Вітаю вас, друзі! Слава Україні! У нас сьогодні в Україні розпочалася нова весняна сесія парламенту, 11-та, якщо я не помиляюся. Нагадаю, ми живемо в парламентсько-президентській республіці, де згідно Конституції парламент головний, а не якийсь там офіс Мойдодира. Але це звучить, принаймні, на превеликий жаль, смішно і гірко. Тому що нема в нас більше парламенту як такого, нема в нас уряду, нема поваги з боку влади до держави, до її інституцій, до народу, до Збройних сил України. Оце, мабуть, найліпше відчувається, найсильніше відчувається, коли переглядаєш підсумки отакого першого дня сесії Верховної Ради. Ніби нічого не прогнозованого. Все, як і передбачалося, нічого нового. Оцьому нічого нового особливо гірко. Я 12 років був, 4 скликання був у Верховній Раді. Ну, знаєте, Рада ніколи не була така, яка б нам подобалася. Але такого знищення взагалі системи державного управління і держави як такої уявити собі не міг ніхто. Навіть при Януковичі такого собі не міг уявити, просто нікому не могло прийти в голову. Ну, а вертаємося до сьогоднішнього дня. Отже, все прогнозовано. Підходить ближче вже дата, коли <clears throat> треба продовжувати воєнний стан. Війна йде, ніхто не заперечує. Підтримано продовження воєнного стану конституційною більшістю. Відчутно менше, десь голосів на 50 менше, або й на 60, проголосували за продовження мобілізації. Але тут теж нічого особливого не було, неочікуваного. От тільки єдине, що, якщо в Зеленського не складеться з тим міжсобойчиком із Патрушевим, на який він так дуже сильно розраховує, то наступне продовження воєнного стану, яке буде відбуватися уже в травні місяці, він уже буде його підписувати як абсолютно кульгава качка на останньому своєму іздиханні. І в Верховній Раді більшість депутатів, в тому числі з його фракції, заведені ним, будуть дивитися на нього як вже на відсутнього президента. І найосновніше, на той момент в нього ще лишатимуться там останні якихось там неповних 2 тижні до дати, коли він перестає існувати для більшості населення України як президент цієї країни, як для більшості світу. Він, до речі, не визнає того факту, він буде узурпувати далі владу, але ми маємо вже сьогодні певні відголоски. Я думаю, от мій добрий товариш і шанована мною людина Володимир Цибулько дуже чітко відмітив момент, що, можливо, це невизнання його подальшої узурпації після того 20 травня почнеться не з якихось майданів, воно почнеться з органів місцевого самоврядування, які просто винесуть ухвали. У нас закінчилася каденція Зеленського, ми вимагаємо негайно і не визнаємо ніяких інших рішень, окрім негайної передачі влади, так як належиться. Ну, звичайно, ніхто того, хто є сьогоднішній спікер, поважати не буде, але спікер – це особа Знаєте, така тимчасова. Його звільнення, призначення, особливо коли своє ще слово скажуть і військові, і суспільство українське, і місцеве самоврядування, це тільки всього-навсього 226 голосів у Верховній Раді. І от я думаю, що от той наступний раз, коли йому можливо, ліпше, щоб не довелося, ліпше, щоб була перемога, але ми бачимо, ця влада в нас вкрала перемогу. Оте наступне продовження, сьогоднішнє його запрограмувало, воно вже буде для нього останнім. Дуже хочеться в це вірити. Особливий цинізм цієї ситуації, що указ про продовження мобілізації прийшов у Раду від того, хто її особисто і дуже явно, явно в інтересах ворога, зруйнував ще в липні торік. А далі він так само в пінг-понг грається мобілізаційним законом, який неймовірно важливий у воюючій державі, який має не відлякати людей, а прихилити людей до армії, показати, що якщо ти попав туди, ті ТЦК, якщо ти попав на фронт, якщо ти попав в війська, то це ти не назавжди там загинув, що в тебе є визначені законом конкретні терміни. Ці терміни людяні, вони мудрі. Це має бути в законі, чого нема в новій редакції закону, знову так, як і не було в старій. І от це все, він цим грається, як тим пінг-понгом. От я згадую Саймона Шустера про те, що перший місяць, як він описує, ну, Зеленський же ж ніякою роботою не займався, він взагалі роботою займатися не вміє. Країна воювала, місцеве самоврядування створювало спротив, його окремі орки ще щось крали, а сам він дивився американські фільми, читав Черчилля, як пише, пив вино, чи там горілку, чи віскі, і грав пінг-понг. От він зараз грає пінг-понг дуже важливим мобілізаційним законом, який сьогодні теж у Верховній Раді засвітився. Ще один реквізит у Верховній Раді. От <laughs> слово реквізит випадково в мене прорвалося по Фрейду. Насправді мова йшла про уряд. Хористи. Прийшов ще один хор. Один хор має бути на балконі, другий у нас хор виявився в ложі уряду. Підвелися, повідкривали рота, поімітували, ніби вони виконують гімн, і швидко втекли. Жодних звітів, ніяких пропозицій. Уряду, як такого, нема. Підзвітності уряду Верховній Раді нема. Є Мойдодир, який всім керує, і є якісь ряджені, які приходять, роблять вигляд, ніби вони в тій країні чимось правлять. Сумно. Ще сьогодні проскочив черговий водевіль із Безуглою. Вона виходила молитися, щоб її відпустили. Кого вона молила? Стефанчука, Єрмака, може, ті голоси, що в неї в голові, як щодня там нашіптують продовжувати виконувати накази Зеленського про шельмування Залужного, про дезорганізацію нашого збройного опору. Ну, напевне, когось з них просила, тому що на фотографіях санітарів в залі помічено не було.
Ну, знаєте, колись це було б великим скандалом, коли спікер і керівники правлячої партії публічно брешуть, це було при будь-якій владі скандал. Це було соромно, коли примусили, скажімо, там збрехати. От я пригадую Олександра Єфремова, який очолював фракцію регіоналів, і він щось там пообіцяв, і потім йому сказали з адміністрації Януковича: "Нет, этого делать не будем". Ну, слухайте, йому було реально соромно, він там весь червоний стояв, багровий і щось відбріхувався. Зараз це вже стало нормально. На погоджувальній раді і Стефанчук, і фракція більшості чітко сказали: ми не заперечуємо питання зняття Безуглої з заступника голови комітету погоджується, вона буде винесена в зал. Далі, знаєте, як слуги потім проголосують, це вже їхня справа. Вони мають право не проголосувати, але не винести в зал рішення двох комітетів, ну це повне беззаконня, повний злочин. Але вони пообіцяли. І от сьогодні Ірина Геращенко про це розказувала. Як результат, питання не поставили. Тому що хтось з банку продзвонив, сказав: ви що там, ріхнулися? Це наш кадр, кого ви пробуєте знімати. Все. Те, що спікер брехун, я ще раз кажу, нам це вже стало звично. Я просто хочу нагадати, в Україні були надзвичайно погані влади, але такого собі не дозволяв ніхто і ніколи. Оце вже найгірше гріхопадіння, яке може бути. Ще один момент з цим пов'язаний, це коли Безуглу далі так захищають, так тримають, то це є ознака зайва, це просто прямий доказ, що ця неадекватна пані є прямим виразником будь-якої фрази, будь-якої думки, будь-якої провокації не з боку своїх внутрішніх якихось там голосів, які в неї в голові, а з боку Банкової, з боку Зеленського і Єрмака. Вони здійснюють кожну провокацію. Нема Безуглої більше. Є тільки Банкова, яка робить провокацію проти оборони України. От і все. Ну, Цуріпек, слухайте, що про Банкову, що про Безуглу говорити на ніч, мабуть, не найкраща річ, що привидиться раптом вночі, не дай Боже. До речі, Безуглу звільняти не хочуть, зате двох дуже високопрофесійних людей, кого подають на регламентний комітет для затвердження першими заступниками голови нацбезпеки антикорупційного комітету, це є Ірина Фріз і Вікторія Сюмар, відповідно, професійні люди, займалися цим усе життя. Регламентний комітет – це не голосування в Раді, це регламентний комітет, який мав тільки розглянути це питання, відмовився розглядати подання взагалі про цих кандидаток. Він просто їх відкинув взагалі без розгляду. Ну, слухайте, ну це є демонстрація, бо вони, бачите, не з правильної партії. Оце нам ще хтось розказує, що вони десь там в Ужгороді колись погоджували якусь концепцію спільних домовленостей, ставлення до виборів тощо, що вони можуть авось зробити якийсь уряд національної довіри. Хто?
Оті шахраї, наперсточники, які бояться навіть символічний контроль за певними напрямками у вже зовсім символічній Верховній Раді віддати опозиції, про що ми говоримо? Насправді ці люди мають завдання демонтувати українську державу і вони нікого не допустять з тих, хто може цей процес зупинити. Ну що, давайте ще про одну дуже важливу річ, яка сьогодні відбулася в Верховній Раді. Вона, власне, є центральною для всіх, тому що всіх цікавить, що з цим буде. Ну, що я вам можу сказати? Наш чотирьохкратний ухилянт уже став шестикратним. Він вдруге уникає відповідальності за свій головний обов'язок – питання оборони держави і мобілізації, її принципів, її основних засад – це є пряма конституційна відповідальність, конституційний обов'язок президента країни. Він дуже хвалився, що він «я не главнокомандуючий, я верховний главнокомандуючий». Він ще перед вторгненням кричав якомусь журналісту, чи Ткачу тоді, чи Бутусову, я вже не пригадую, ну комусь кричав. Щось він зараз забувся про це, коли йде мова про закон про мобілізацію. Це його прямий обов'язок, він має його вносити і він має за нього відповідати. Щоб зрозуміти процедуру, що сьогодні в нас відбулося. Сьогодні цей законопроект прийнятий до розгляду Верховної Ради. Він включений в порядок денний разом з кількома альтернативними. Слуги дуже раптом почали спішити. Видно, щось там відбувається з Патрушевим, з лялькою Путіна, не знаю з ким, ідуть якісь переговори, і треба полякати суспільство ще більше появою цього законопроекту, тому що явно його не збирається ніхто вводити в дію, явно вони не збираються виділяти кошти на проведення мобілізації. Про це вже їхня підласа, голова бюджетного комітету, заявила, вигадуючи якісь астрономічні суми. Колись про це теж поговоримо. Виявляється, в нас кожен мобілізований буде коштувати державі 1 мільйон 400 тисяч гривень. Так? Це і ті, хто на фронті, і ті, хто глибоко в тилу. Це хто так рахував? За якими? Це хіба що відкати робити на 200%, інакше я собі цього не уявляю. Отже, вертаємося далі до самого законопроекту. Вони спішать. Вони урізали конституційні і, ну, передбачені регламентом, власне, терміни внесення альтернативних. 4 вже подані, <clears throat> вони скоротили, <clears throat> обсікли термін, тобто є ймовірність, що завтра вони будуть розглядати його в першому читанні. Розглядати будуть дуже наскоро, дуже криворуко. Вони не збираються взагалі вдаватися в суть тих, які подані альтернативні. Ну, я проглянути з тих два. Один від Гончаренка Олексія, другий від Разумкова. Ну, я вам скажу, вони нормальні, адекватні, ну, їх можна в другому читанні чимось доповнювати, але вони безумовно кращі за той урядовий, тому що в урядовому абсолютно немає того, що необхідно при проведенні, відновленні довіри народу до влади для того, щоб відбувся нормальний мобілізаційний процес.
Цього нема. Там немає того, що потрібно для повноцінної ротації. Там немає того, що необхідно для того, щоб відбулася демобілізація тих, хто прослужив довший термін. Там далі цей драконівський період 36 місяців, які, ну, уявіть собі, 36 місяців, скажімо, в Авдіївці. Ви можете собі це уявити? Вижити, просто вижити, не кажучи про слова пережити. І після того знову брехня. Чому я кажу, в урядовому законопроекті немає демобілізації для тих, навіть хто 36 місяців відслужить, бо багато хто вже відслужили до моменту вторгнення, вони були на лінії вогню, на передовій. Для них теж не наступають звільнення. Тому що далі це буде вирішувати в ручному порядку некая ставка Верховного Главнокомандуючого. Оце передбачено. І вони будуть вирішувати, чи є достатньо заміни, чи нема. Чи вернути цих людей, чи хай вони і всі там помруть, хто там ще є досі на фронті. Аби другим не подавно було колись добровольцями йти, чи йти поповнювати по мобілізації українську армію. Тому що тоді легше було б здатися, якби армії не було. А хтось дуже хотів здатися. От основні моменти законопроекту, який зараз буде, напевне, проголосований в першому читанні, а потім, в мене є така тиха підозра, буде, напевне, все-таки заветований Зеленським, з якимись поверненнями, там, поправками тощо, заявами, що він не дозволить своїх бідних українчиків, яких він так шанує, щоб якісь страшні військові, якийсь уряд і якийсь парламент, щоб їх тут кидали на фронт. Він ліпше домовиться з ворогом, нащо нам ті території, нащо нам південь України, нащо нам чверть своєї території, яку він готовий вже повністю негайно віддати ворогу. Ну отже, що є в законопроекті? Запроваджується звання ректора, вибачаюся, рекрута для осіб, яких призвані за мобілізацію на час підготовки в навчально-військових частинах. Це Залужний наполіг, не Зеленський, не уряд, щоб була підготовка. Тому ця підготовка передбачається, але наскільки вона буде виконуватися, закон на це відповіді не дає. Скасовується поняття обмежено придатного. Відповідно, мають бути придатний або непридатний з переглядом, там, можливо, за 6-12 місяців. Покладаються абсолютно невластиві функції на органи місцевого самоврядування, місцевої влади, які вони в принципі не можуть виконати, або ж будуть робити з корупційними додатковими ризиками. І це створить просто колосальні проблеми взагалі мобілізації. Ця влада з самого початку робить проблеми мобілізації. Скорочується та уточнюється перелік в певній мірі санкцій за невиконання обов'язків військовозобов'язаного, але скорочується дуже умовно. Насправді ці справи просто передаються в напрямку суду.
і судова гілка влади, просто там появляться у нас кілька дуже потужних мільйонерів, а можливо, в майбутньому і мільярдерів. Тому що від них буде залежати, піде людина служити, не піде. Якщо не піде, її буде покарано і посаджено реально в тюрму, чи їй буде дано умовний термін, після чого вона фактично звільняється від відповідальності. Що ще в законі? Обов'язково створення громадянами електронного кабінету, а електронний кабінет і обов'язково обновлення облікових даних, а за цим всім далі йде відповідальність. Відповідальність, до речі, в абсолютно непродуманий спосіб. Ви можете навіть не знати про те, що вам приходила якась повістка тощо, а автоматично вже пішов відлік відповідальності для вас. І от висить в повітрі те, що поки що влада заявляє, що цього не буде. Уже в повітрі зависло питання електронних повісток. Коли Федоров дуже демонстративно розказує, що в Дії не будуть повістки розсилатися, що вона не буде цим займатися, то оця його награність, вона... Ми вже не раз знали, як вони розказують, що чогось не буде, то завжди таке відбудеться. І от, на превеликий жаль, цей закон, він створює перші передумови разом з іншим законом про електронний облік, які дають можливість ввести ті ж самі електронні повістки. Ну, тобто це буде все те, що має загнати велетенську масу українців до стану заховатися, обірвати соціальні контакти, відсіктися від виробничої діяльності, від банківської системи, від систем зв'язку тощо. Ви впевнені, що Україна це виживе? От не дарма по цьому закону урядовому вже є дуже серйозні протести бізнес-асоціацій, які кажуть, що цей закон провокує людей втрачати свою соціалізацію, заникуватися. Він, з одного боку, він лякає, він не дає перспективи, що я йду служити, в мене якийсь певний термін, оте, що Гончаренко, те, що Разумков пишуть, є певний мудрий термін, розумні терміни перебування на службі в Збройних силах України. Коли людина бачить, що це розумні терміни, це для неї не є назавжди. 36 місяців без перспектив, що вони не обернуться на 48, на 72 місяці і тому подібне, це не є розумні терміни. І от введення розумних термінів, певні гарантії для цих людей, дуже чітко прописана ротація, якої немає в цьому законі, вони стимулюють до того, щоби страх перед мобілізацією був знижений. Натомість робиться все знову навпаки: створити якомога жорсткіші умови, залякати людей і репресивними заходами думати, що заженеться. Заженуть. Заженуть не тільки на військо, заженуть кудись в позасоціальний простір. Ну, кращого способу руйнувати державу важко придумати. Хто за це проголосував? Теж, до речі, дуже показовий момент, який має значення. Проголосували 237 депутатів, 236 депутатів, один ще голос вслух додався, коли вони скорочували процедуру.
Не проголосували три фракції, при тому, що вони завжди підтримують мобілізаційні певні підходи, але в даному випадку були проти, тому що закон, який тягнуть слуги, неприйнятний. Не проголосувала Європейська солідарність, не проголосувала Батьківщина і, як не дивно, не проголосував повністю вже підєрмачний, але не проголосував Голос. Напевно, їх будуть все-таки використовувати ще повторно, і тому вирішив їм дати можливість зберегти обличчя. Слуг уже дуже зберігати обличчя не будуть, але слуг лишається все менше. Разом з тих 237 голосів це 176 слуг Зеленського і плюс осколки ОПЗЖ і кількох інших олігархічних депутатських груп. Що зі слугами? А слуг більше як монобільшості не існує. Вони припинили своє існування як монобільшість. І от тому, до речі, Європейська солідарність постійно зараз ставить вимоги: створюйте коаліцію. У вас нема більше монобільшості. Минулого місяця, в січні, максимум вони набрали 180 голосів. Сьогодні вони втратили вже 3-4 голоси ще. У них на вихід стоять і моляться порядка, ну, Арахамія сказав спочатку по 34, потім сказав про 17. Реально там біля 70 слуг мажоритарників, які хочуть покинути Верховну Раду. А тепер рахуйте, 226 – це є конституційна більшість, ну, вибачайте, це є більшість від конституційного складу. В них всього-навсього 235 кнопок. Мінусуйте 10, 9 голосів, і у вас уже навіть на папері не буде монобільшості. Тому й Безуглу не оголошують, не відпускають, тому що реально їхня більшість скотилася до 170, але їм потрібно демонструвати, віддувати щоки, що їм не потрібно створювати якусь коаліцію. В чому причина? А причина дуже і дуже проста. Пригадуєте, як колись Зеленський кричав, що він розпускає попередню Верховну Раду, до речі, абсолютно незаконно, тому що, мовляв, в якомусь елементі, якомусь моменті, не при його президентстві, при попередньому не вистачало кількості депутатів в коаліції для реальної більшості. Не було 226 голосів. Брехня, до речі, завжди було. Такого моменту не було, але йому не треба було правди, йому треба було брехні. Зараз те саме питання до них. Так якої біди існує ця коаліція, ця монобільшість, для якої біди існує Верховна Рада, якщо в ній коаліції конституційного органу необхідного немає? А створювати коаліцію з демократами вони не можуть. А як вони будуть демократам пояснювати, що нам треба протягнути цей закон, в якому ми хочемо вкрасти 10 мільярдів? А цей закон нам треба проголосувати, тому що його просять товариші з Москви. Вот они просят очень, и нам нужно проголосовать. І тому в них є де-факто на сьогоднішній день вже коаліція з осколками, уламками ОПЗЖ.
Так, вона є, але оголосити її публічно вони бояться, вони не можуть, іншу не хочуть, ту оголосити не можуть. І от тому виникає оця постійна гризня за те, щоб не випустити депутатів, які хочуть піти. Бо насправді це все. Слуги не тільки парламент, вони розвалили і свою політичну силу, і свою фракцію, ну і свою, по суті, неіснуючу партію. До речі, зараз дуже жорстко йде наполягання, самі журналісти вимагають, щоб відновили доступ для преси, для журналістів до українського парламенту. Відпустили, відновили доступ в кулуари, дали можливість знімати, що відбувається в залі, безпосередньо зверху, а не тими кількома камерами від телеканалу «Рада», сьогодні вже Медведчуківського телеканалу «Рада», ну не сьогодні, а тоді з десь 20-го року чи 21-го починаючи, коли його рейдернули, який покаже тільки те, що треба. Проблема в тому, що коли йдуть голосування на межі, досить часто буває голосування, ну, антизаконне, антиукраїнське, антиконституційне, і воно голосування раптом набирає 226 голосів. Кілька разів вже таке було. І є дуже серйозні обґрунтовані підозри, що деяких людей, яких точно немає в залі, яких карточки відсутні, в цей момент їхні голоси фіксуються ніби явні. Потім з ними хтось там, ну, якісь там костоломи від Татарова пояснять їм, чому вони мають змовчати і підтверджувати, що вони були в залі. Але якщо буде знято, що в момент цього голосування місце цього депутата порожнє, карточки його нема, в такому випадку це буде доказ фальсифікації голосувань. В нас Стефанчук перше своє голосування, перші свої годину свого перебування на посаді почав з фальсифікації рішень Верховної Ради. Вони бояться вже цього, вони вже починають. Тоді він був дуже впевнений. Зараз вони вже починають відчувати, що наступить відповідальність. І тому вони бояться допустити журналістів, допустити відкритість, прямі трансляції з Верховної Ради, які би дали можливість показати, а були у вас ті справді голоси чи не були, а чи голосували ви парнокопитно, а чи не голосували карточки взагалі відсутніх депутатів. От у ці моменти, до речі, на них сьогодні зробив наголос у своєму виступі і Петро Порошенко. Я вам дещо процитую, бо там є важливі речі щодо мобілізаційного закону. От цитата в нього. Ми готові працювати зі змінами, які запропонує президент, а не з тим мотлохом, який нашкрабила одіозна депутатка за завданням Офісу президента, щоб потім не було соромно дивитися в очі військовим і цивільним. Лише захист парламенту від такого тиску, відновлення авторитету може захистити демократію. Вимоги від Порошенка і фракції Європейської солідарності повернути журналістів в кулуари Верховної Ради, відновити трансляції засідань. Нема чого ховатися. У той час, коли під небезпекою перебуває весь народ, тільки депутати захищені відсутністю трансляції. Насправді відсутністю трансляції захищені корупціонери і фальсифікатори. Ніхто вже нічого цьому не вірить. Повернути годину запитань до уряду. Чому вони приходять сюди лише на демонстрацію? Ну, насправді казав, повідкривати рота під гімн, замість того, щоб реалізовувати парламентський контроль.
Ухвалити законопроект про українську церкву, про захист суб'єктів господарювання після величезного скандалу з бізнесом, про захист журналістів, про захист громадських діячів. Припиніть стежити не лише за журналістами, а й за опозиційними депутатами. Досить. От це була сьогоднішня вимога, яка потрохи починає консолідуватися з певним тиском на керівництво цієї ради і на керівництво отої нелегітимної зеленої опи, яка нав'язує Україні оцей антиконституційний порядок. Тому що насправді, от знову я казав, що сьогоднішній день, ну, він викликав гіркі відчуття. От сьогодні, наприклад, знову 234 депутати, я вже згадував, ну, проголосували вони за включення теж мінімальною майже більшістю законопроекту про мобілізацію, дуже сумнівного. Але сьогодні відбулася ще одна річ, про яку точно не розкажуть в жодному бюджетному цьому зеленому зомбі-марафоні, а яка серйозна. От 234 депутати, це слуги і ОПЗЖ, підтримує проект закону про дуже гарною назвою «Внесення змін до деяких законодавчих актів України для залучення інвестицій з метою швидкої відбудови України». Правда, гарно звучить? А знаєте, що це за закон? Мета його – спрощення процедури зміни цільового призначення земельних ділянок з метою залучення інвестиційних проєктів з тими інвестнянями, пригадуєте, для відновлення нібито економіки під час та після воєнного стану, коли не можна нічого контролювати. Але цим проектом дозволяється зміни цільового призначення землі без жодних генеральних планів, без розвитку території, без нічого. І це спокійно. Є земля сільськогосподарського призначення, яку заборонено купувати іноземцям. Заборонено, без референдуму не можна. Написано чітко в законі, який проголосований Верховною Радою. А таким способом обводиться. Приходить інвестиція, вай, вона така важлива, сільськогосподарську землю не можна купувати. А давайте ми цю землю під інвестиції, під відбудову України переведемо в інше цільове призначення, рекреаційна, якась там інвестиційна, промислова і все інше. А давайте, перевели, і що ми після того маємо? І ми після того маємо перепродаж нецільовий, скажімо, велетенських масивів землі, нібито під економіку, нібито під інвестпроекти якійсь компанії іноземній, за якою стоять не американці, а за якою стоять росіяни, улюблені росіяни наших Гетьманцевих, Арахамії і тому подібне. От така річ сьогодні пройшла у Верховній Раді, щоб ви зрозуміли. Тому насправді ті всі запобіжники, які були продумані, в тому числі під час земельної реформи, десятиліттями продумувалися, слуги тихенько, попідленькому ламають от такими методами, які відбувся, наприклад, сьогодні. Тому сьогоднішній день, він, на жаль, є не тим днем, за який хочеться гордитися. Може, єдине, що я сьогодні згадаю з такого, знаєте, чогось доброго, на чому хочеться акцентувати, це на одному моменті, я вже про нього згадував на початку, Зеленського закінчуються терміни його повноважень. Вони будуть брехати, вони будуть вигадувати свої конституційні якісь інші пояснення. Воно в нас вже вилізли всі голови ОВА, дістали наказ, плюс Кулеба, нову спеціаліст нові для себе галузі, в якій нічого не тямить, розказувати про Конституцію, чому у нас множинне громадянство, дозволено все. Зараз так само всі повилазять, будуть розказувати, що у нас Зеленський може бути до кінця воєнного стану, до нового президента, на 108 статтю Конституції будуть посилатися, яка до цього не має жодного стосунку, що він безкінечно може бути, доки є воєнний стан. Ні, не може. Суспільство стомилося. Суспільство чекає як манни небесної отого 31 березня, коли було 5 років виборів. Насправді, після того він стає кульгавою качкою, і його повноваження закінчуються 20 травня остаточно і назавжди. І він має піти в той день. Він, звичайно, не піде, але ми маємо зараз таке явище, як місцеве самоврядування, яке терпить останні оці місяці, терпить через силу, зціпивши зуби, і яке, я думаю, вже не змовчить. От про це казав мій колега Володимир Цибулько, я про це повторюю. І от чому я про це згадую, ще раз повторюся, тому що зараз показовий момент на Львівській обласній раді, ну, обласна рада, це ж слугам дуже важливо, щоб там якийсь контроль мати, був зачитаний лист вдячності від Романа Червінського за підтримку, яку Львівська обласна рада висловила Роману Червінському через переслідування його цією владою. Знаєте, це такий певний надлом. Повірте мені, зараз буде дуже багато подібних звернень заяв, зокрема щодо того, що Вова, уходи. Все, слава Україні! Переможемо!